Друзі, привіт! Все почалося дуже просто. Наша перша ж зустріч відбулася в неформальній обстановці, і нас було всього троє. Ми зібралися, щоб поспілкуватися, помолитися і просто щиро поділитися тим, що переживаємо в бізнесі. Ми говорили про труднощі, підтримували одне одного і розуміли, це потрібно не тільки нам. Запит на подібне служіння є у нашого суспільства і у нашої церкви. А ми дуже хотіли поділитися нашими практичними знаннями з людьми, які роблять перші кроки у бізнесі.
Згодом народилась ідея зробити щось більше. Так ми організували першу відкриту конференцію «Бізнес і кар'єра». Це захід для молоді, підприємців і всіх, хто шукає напрям у житті. Прийшло понад двісті людей, і ми зрозуміли, що є великий запит на спільноту, де поєднується віра, цінності і розвиток.
Після цієї конференції ми вирішили зробити наступний крок. Почали регулярні зустрічі саме для підприємців. Так і з'явився наш клуб, який став місцем, де бізнесмени можуть зростати разом духовно, особистісно і професійно. Ми зустрічалися у церкві, в офісах, на виїздах. Ми молились, ділились перемогами і викликами, служили один одному і були підтримкою один одному. За цей час ми отримали багато знайомств, нових друзів, партнерств і навіть нових бізнес-ідей.
Сьогодні клуб – це вже не просто зустрічі, це рух. Ми проводимо регулярні події, конференції, служимо тим, хто поруч. Ми благословляємо інших, піднімаємо нове покоління бізнесменів. І найголовніше, будуємо все це на Божому Слові. Ми віримо, що бізнес може бути місією, і ми раді, що ви сьогодні з нами. Це лише початок.
Вітаю вас, друзі! Для мене клуб не просто зустрічі. В своєму серці я давно відчував покликання служити християнам-підприємцям. З самого початку я бачив, як важливо мати середовище, де ти можеш бути чесним, молитися один за одного, ділитися досвідом. І те, що ми маємо зараз, це відповідь на молитви і Божу благодать. І я вірю, що попереду ще більше.